Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш у вісні. Я кажу ні, я не знаю, я не знаю. Доля моя, кохаю я, кохаю.
Друзі, давайте ну ще раз і ще раз поаплодуємо! Учасниця під номером 11 Ірина Чорний, офіційно нова Міс Прикарпатський університет! З вами прощаємося і вже побачимося рівно через рік. Дякуємо всім за увагу. Па-па!